Добрий день усім любителям квітів. Сьогодні коротеньке відео про декоративні трави, які є в моєму садочку, і ті, які я вирощувала з насіння в цьому році, і ті, які вже в мене ростуть багато років. Ось дивіться, ця, що в горщику, 4, це вирощені мною в цьому році Amazon Mist. Я висадила ці пучечки десь 3 дні назад, і вони трошечки вже змінили колір, тому що, ну, в хаті вони були зеленіші. Ось осока Бронко теж вирощена, але вона була в хаті, я її не висаджувала. Я бачу, вона вже, ось, дивіться, починає коричневіти, набувати такого кольору, який в неї має бути. Я її, мабуть, висаджу, але висаджу в понеділок, тому що в неділю ще обіцяють холод. От. А картадерія і Angel Hair, що я вирощувала з насіння, зараз в мене ще в теплиці знаходяться. Я їх поки ще не попідрощую, то висаджувати на вулицю не буду. Так на сьогоднішній день виглядає вівсяниця сиза. В принципі, з усіх злаків, мабуть, така найпишніша вона на сьогоднішній день. Чому я роблю це відео? Для того, щоб ви зрозуміли, як вони виглядають на початок травня. От, тому що якщо <laughs> посадити тільки одні злаки, не буде жодної квітки, то буде дуже багато пустого місця. Так виглядає зебрина, зебера висока. Бачите, поки вона ще такого окрасу немає, який буде пізніше, поки що вона просто тільки зелена. От. І є в мене ще одна, там вже трошечки з'являються жовті полосочки. От. Так, далі з трав так виглядає міскантус Меморі. Меморі посаджений в мене восени минулого року. От, і один ще є посаджений навесні, але він ось так вийшов. І на сьогоднішній день так виглядає. Йдемо далі. Ще один злак, називається він Юніола, має дуже красиві суцвіття.
Цвіте. Він, звичайно, пізніше. От на сьогоднішній день виглядає він так. От кінчики в нього листочків, бачите, такі трошечки, наче мають червоний відтінок. Так, там на задньому <laughs> фоні теж вівсяниця сиза. Дивіться, чомусь їй захотілося, вже випускає колосочок, буде квітнути. Хоча я її посадила теж минулої осені. Ось так на сьогодні виглядає Little Zebra. Маленька, теж зебринус, але він до метру росте. Листочки в нього трошечки тонші, чим у великої зебри. От, але, знову ж таки, ще він не набув такого свого окрасу. Жовтих полосочки ще не проявилися. Такі вони мають ще бути горизонтальні жовті полоски. Так, ось осока варієгатна. Я вже в якомусь відео вам показувала її. Думаю, що так з зебриною, коли вони підростуть, буде такий досить непоганий в них дует. Так, ще в мене є це найстаріший мій злак, я знімала про нього відео. Висоту він там до 6 метрів. Міскантус, ще там, я кажу, на нього пампасна трава, яка теж має дуже гарні такі квітоноси. Ось так він виглядає. Бачите, яка тут така прям всередині він висихає зсередини, так як і риси. От, і я розповідала вам, що розсадити його, розсаджувати дуже важко. Подивіться, який він величезний. Тут, мабуть, ну, сантиметрів 80-70 в діаметрі. От, для того, щоб його пересадити, його потрібно повністю викопати, там ломіком <laughs> видовбати, і потім роздовбати, розламати і розсаджувати. От, а так, ну, дуже красива рослина. Він трошечки підніметься ще вверх, і я косичкою сплету його в корзину. Буде дуже гарний злак. Так, тут теж в мене вівсяниці. Вівсяниці красиво виглядають. І ось імператор Ред Барон. Імператор Ред Барон тільки-тільки починає виходити. Любить він тепло. Ось він, навіть теж ще він не червоний. І тут в мене дві імперати, вони в обмежувачах, вони ростуть в горшках. І ще є одне місце там, де вони без горшка, без обмежувача, то вони там навіть не почали поки що виходити, ще їх немає.
Так, і ще один зебринус, зебра, просто він в іншому місці. Бачите, я б не сказала, що тут більше сонця і не більше вологи, але вже на молодих цих листочках з'являються горизонтальні жовті плями. Красива рослина, теж мені дуже подобається вона, але знову ж таки трави обов'язково потрібно висаджувати, ну, як на мене, з якимись там квітами і кущами, тому що якщо висадити одну траву, то так трошечки навіть на початок травня, на середину буде нудновато. <laughs> Ось ще подивіться, як красиво зацвітає ця синюха, який ніжний, такий блакитний колір цієї квіточки. Це перший раз вона в мене квітне, ну, дуже красивий колір. Так, і далі йдемо по травам. Далі йдемо по травам. Тут деякі я собі навіть записала. Ну, такі звичайні, які є у всіх, там ці такі варієгатні і блакитні, я їх показувати не буду, а покажу тільки ті, що ще я цікаві посадила з осені. От, наприклад, така травичка, яка називається куничник діамантовий. Да? Куничник діамантовий, холодноростущий. От такий має на сьогоднішній день вигляд. Дуже красивий, такий зелений, насичений колір листя. От, не темний. Красива рослина під назвою куничник діамантовий. Далі теж такий злак, який називається калерія сиза. Ось так вона виглядає на сьогодні. Я ці трави всі, і далі зараз будемо йти, покажу, розмістила між багаторічними квітами, щоб вони такі давали трошечки ефект, розбавляли мені квітник. Так, ось молінія голуба. Молінія голуба. Я так її вже гортензією цією черешковою прикрила трошки, бо заглядала, думала, що нічого з неї не буде. Кущик невеличкий, але бачу, що вона, бачите, прокинулася і буде вона рости. Ось так вона потрошку виходить. Гортензія черешкова, дивіться, після морозу, ту, яку я так чекала, <laughs> яка мала квітнути в цьому році, От вона померзла. Але з нашим життям не було б більшої біди. Да? От, он трішечки побачимо цвіту. Та й на цьому вистачить нам. Да? Он, дивіться, в деяких місцях ще й залишилося. Так, далі по травах. Так виглядає у нас дуже красиво, і цілу зиму цей кущик так і стояв, і простояв, і зараз він теж дуже гарно виглядає. Це овсець вічно-зелений. Ось така красива рослинка. Так, далі ще в мене є пенісетум східний фламінго. Ось він тільки прокидається. Теж він в мене тут між багаторічними фізостергіями та флоксом літнім росте. От, сиджу і бачу, що флокс потрібно пройти фунгіцидом, тому що деякі гарно виглядають, он якийсь кущик скрутився. Після дощу обов'язково пройдусь. От так виглядає пенісетум східний фламінго. Дуже красивий він був восени. Має такий колосочок ніжно-ніжно-рожевий, який так красиво гойдається коли під час вітру. От. Ще в мене є там пенісетуми, ну чомусь пенісетуми ще не повиходили. Не знаю чому, чи вони померзли, чи буде, чи ні щось з них. І останній такий злак, який я вам хочу показати, ще просо лозоподібне Dallas Bloom. Я теж до нього заглядала, думала, що йому вже все, але ні. Я бачу, що він зелений, просто, мабуть, потрібно, щоб температура повітря стала вищою, тому що просо ж теплолюбивий злак, і тоді він в повній мірі покажеться в повній своїй красі. От. Тому всім теж рекомендую висаджувати багаторічні трави декоративні, навіть з насіння. Ось це реально. Ось ці я виростила сама. І плюс ще я вам розповідала картадерія і Angel Hair у мене є в теплиці. От, тому саджайте і нехай в такий важкий час вас радують ваші квіти і все, що ви вирощуєте. Дякую за увагу.